Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. На Крюківському мосту ремонтують покриття. Міські депутати звернуться до президента та генерального прокурора України. Бульвар Пушкіна набуває оновленого вигляду. Про це та інше сьогодні у випуску. Залишайтеся з нами. Сьогодні на сесії міської ради депутати майже одностайно прийняли рішення про звернення до президента України Віктора Януковича та генерального прокурора України Віктора Пшонки щодо повернення міського телебачення «Візит» територіальній громаді Кременчука. Про це та інше, що відбувалося на засіданні тридцять першої сесії міської ради, у нашому наступному відеозвіті від Ірини Скрипачової.
Майже одностайно це сорок один депутат із сорока восьми присутніх у сесійній залі. Проти – нуль. Навіть опозиційний до влади комуніст Володимир Шапран, висловившись про недоцільність звернення, мабуть, утримався. У самому зверненні йдеться про те, що власники приватної телекомпанії «Візит» отримали права власності на кабельну мережу телебачення, створену у дев'яності виконкомом Кременчуцької міської ради та Асоціацією промислових підприємств Кременчука незаконним шляхом, чим нанесли державі та місту величезних матеріальних збитків. Сьогодні Кременчуцька міська рада звертається до президента та прокурора України із проханням посприяти поверненню міського телебачення територіальній громаді. За першим висловився депутат усіх скликань Валентин Стасюк.
Той час, який відбувся в процесі передвиборчої кампанії, коли мене молоді журналісти, які сиділи в залі, реагуючи на вказівку певних осіб, просто перетворили в тряпку, не дали право моє конституційне законне висловити свою точку зору згідно вимог закону про вибори, дати оцінку е, кандидатам, депутати і таке інше.
Позиція міської ради повинна бути викладена, переконаний присутній на сьогоднішньому пленарному засіданні народний депутат України Юрій Шаповалов.
Первое, что было введено, это была введена цензура слова на э, местном телеканале «Визит». И я думаю, с этого все началось. Было решение суда, по которому телеканал «Визит» должен был прекратить вещание до окончания избирательного процесса. И вторая проблема, которая возникла на сегодняшний день, это то, что телеканал так и не прекратил. То есть было прямое невыполнение решения суда. Есть вопросы также по телевизионной вышке. На сегодняшний день <clears throat> направлено несколько моих депутатских запитов на генерального прокурора, И уже есть ответы. Я хочу просто в двух словах сказать о том, что в свое время, чтобы вы понимали, да, без согласия, то есть вышка была в совместном пользовании, были вложены государственные деньги у П Д М М, и без согласия государства вышка была перепродана из совместной деятельности была перепродана за сто двадцать тысяч гривен э, совладельцу телеканала, насколько я понимаю, Тамары Мельник. Вот сегодня есть уже э, пон- понятный ответ от прокуратуры, проводится досудовое расследование. Я думаю, что в ближайшее время мы получим результат по этому инциденту тоже.
Інше наболіле і сьогодні більш обговорюване депутатами питання – оренда землі товариству «Амстор». Мова йде про зміну умов договору стосовно земельної ділянки площею сорок тисяч квадратних метрів, яка надавалася підприємству більша частина під торговельний центр, менше для будівництва розважального центру з льодовим катком.
Перший бок, який є сьогодні за Амстором, це три мільйони гривень, які вони не сплатили. Як податок на інфраструктуру, не податок, вибачте, а взнос в інфраструктуру міста. Земля є єдиний сьогодні біля Амстора і е, оці кучі не розпочатого будівництва. Власники Амстора зобов'язалися там навести порядок, тобто убрати ці кучі. На цій ділянці я би хотів би запропонувати вам, і ми з вами розглянемо на наступній сесії, все ж таки зорганізувати там автостанцію для тих людей, які сьогодні з привокзальної площаді були убрані, там за рішенням прокурора транспортного.
Ще депутати затвердили три міські програми та додатковим питанням проголосували за створення у місті на базі колишнього військового шпиталю ліцею-інтернату з посиленою навчально-військовою підготовкою. Під завісу міські депутати взяли участь у благодійній акції «Серце до серця». Міський голова кинув до скриньки триста гривень. Про суму ми дізналися на брифінгу. На останньому, до речі, йшла мова і про можливе розторгнення тендера на закупівлю нових тролейбусів.
девяносто девять процентов, что будем расторгать этот тендер, если они, естественно, не пойдут на наши условия. Но условия будут самые жесткие.
Наступну сесію міської ради призначено на двадцять восьме травня. Поки що готуємося до травневих свят та благодійного балу, який відбудеться у міському палаці культури двадцять п'ятого квітня. Міський голова запросив взяти в ньому участь усіх бажаючих. Приходьте, буде цікаво.
Сьогодні перед будівлею міської ради розгорнувся мітинг представників громадської організації автомобілістів «Громадський контроль і допомога». Нагадаємо, минулої п'ятниці посадовці на чолі з міським головою Олегом Бабаєвим зустрілися з представниками цієї організації. Чиновники надали вичерпну інформацію щодо ремонтів міських автошляхів, вислухали пропозиції автомобілістів, домовилися про взаємодію в питаннях контролю за виконанням ремонтних робіт на дорогах. Тож, чого скликався сьогоднішній мітинг, дізнавались наші журналісти.
Заявлений на дев'яту годину мітинг розпочався досить мляво. Власне, організаторів та учасників зібрання було набагато менше, ніж представників преси та міліціянтів.
Мы ждем всех желающих. Придет тысяча, хорошо.
Та по факту прийшло з півтора десятки невдоволених. Мабуть, причиною такої малої чисельності мітингуючих стала попередня зустріч представників громадської організації з міським головою, що відбулась минулої п'ятниці, під час якої було досягнуто домовленостей щодо спільних дій в справі контролю за виконанням дорожніх ремонтів. Олег Бабаєв зазначив, поточні ремонти проводяться, капітальні ж держава тотально не фінансує.
К девятому мая сделаем много. Огню города вылежим, вычистим. Новых дорог не обещаю, а ям не будет.
Водійський загал позицію влади зрозумів. Ініціатори мітингу просто не змогли завчасно скасувати захід. А можливо, їм це не дозволили зробити справжні замовники цього дійства. До слова, в той час, коли нечисленні страйкарі мітингували біля виконкому, дорожні служби в робочому порядку ремонтували міські автошляхи.
Вчора вночі комунальники розпочали латати Крюківський міст. Підрахували, принаймні третина асфальтового покриття мостового переходу потребує негайного втручання ремонтників. Ремонтні роботи на мосту шляховики планують завершити за пару тижнів за відповідних погодних умов. У гарячій комунальній точці вночі побувала наша знімальна група.
На першочерговий поточний ремонт мосту буде використано чотириста п'ятдесят тисяч гривень, які перерахувала Південна залізниця. Шляховики виконують роботи з восьмої години вечора до п'ятої години ранку, щоб не створювати незручностей для водіїв вдень у години пік. Протягом наступних трьох ночей бригада дорожників зніматиме старе асфальтове покриття.
Местами будем срезать полностью, где значительные разрушения, и ложить, конечно, укладчиком. Местами это будет отдельными участками асфальтироваться. Будем стараться максимально все разрушения восстановить и поло-, и сделать нормальную проезжую часть.
Довготривалих автомобільних заторів на Крюківському мосту немає. Черга машин поступово просувається в обидві сторони. Регулюють рух автотранспорту в умовах дорожніх робіт працівники ДАІ.
Выражаю благодарность за помощь, которую оказывают сотрудники ГАИ на мосту. Без них здесь было бы вообще, наверное, транспортный коллапс.
Загалом водії підтримують ідею нічного ремонтування потужної автомагістралі.
Думаю, что ремонтировать это надо ночью, как нормальные люди ремонтируют, не днем, когда вот это такое столпотворение.
Щоправда, не всі автовласники з розумінням ставляться до ситуації. Дехто лається. Було, що й дорожня техніка страждала від необачності лихачів, каже директор Ш Р Б У. Тож комунальники закликають автолюбителів на цей період ретельно дотримуватися безпеки руху в цілому та поважати нелегку працю дорожньої служби зокрема.
Делаем добро для людей.
Так что я считаю, что мы полезное дело делаем. Хай люди ездят на здоровье.
Кременчужани, які давно не бували на бульварі Пушкіна, можуть бути приємно здивовані змінами, які там відбуваються. З сьогоднішнього дня працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» розпочали процес озеленення та благоустрою одного із улюблених місць відпочинку городян. Всі зміни на власні очі бачила наша колега Тетяна Андрієва.
Востаннє капітальна реконструкція на бульварі Пушкіна виконувалася років зо двадцять п'ять тому. За цей час відбулися зміни не на краще.
Все очертания э, вот этого сквера, они потерялись с учетом времени, с учетом того, что уже прошел не один десяток лет после того, когда он был построен. Соответственно, и бордюры уже спрятались, и плитка спряталась. Поэтому мы все это попытались дать четкие очертания как э, тротуара, так и газонов. Реально на сегодняшний день мы ведем дополнительное озеленение этого сквера. Это все связано с тем, чтобы те места, где народ предпочитает отдыхать, проводить свое свободное время, чтобы он выглядел и эстетично, и, соответственно, радовал глаз.
На бульварі Пушкіна працює декілька бригад, у кожної свої обов'язки. В одному місці ведеться висадка дерев декоративних порід, в іншому обрізують дерева та утилізують гілки. Протоптані роками народні стежини під силу зруйнувати тільки екскаватору.
В данном сквере мы решили все, максимально, скажем так, все дорожки, которые были протоптаны нашими горожанами за это время, поднять, взрыхлить, соответственно, их. И потом в конце дня это все будет засеяно газонной травой. Надеюсь, что жители правильно это воспримут, правильно к этому отнесутся и будут беречь то, что делается вот именно в первую очередь для них.
Роботи з озеленення і благоустрою складні і трудомісткі. Потрібно виростити рослини, підготувати ґрунт для висадки, постійно поливати і доглядати, щоб клумби і газони мали привабливий вигляд. І як же неприємно, коли несумлінні громадяни від нудьги виривають квіти. Заради забави нівечать молоді деревця або взагалі нишком під покровом ночі крадуть насадження. Буквально на другий день після висадки рослин крадії попрацювали і на проспекті Полтавському, і на площі Незалежності. Викрадено кущі спіреї і самшиту та різні сорти квітів. Тож комунальники не дарма хвилюються за подальшу долю рослин, які вони висадять на бульварі Пушкіна.
Побачити місяць як на долоні, перерахувати супутники Юпітера, встигнути оком за стрімким польотом Міжнародної космічної станції – це можливо. У Кременчуці відбувся вечір тротуарної або вуличної астрономії. Вже шостий рік поспіль місцеві любителі спостережень за зірками організовують публічний перегляд небесних об'єктів. Причому за традицією абсолютно безкоштовно. Більше розкаже Олександра Демиденко.
Побачити у телескоп місяць, Юпітер та штучні супутники Землі. Таку можливість надали кременчужанам місцеві астрономи-аматори. Захід присвятили Юрію Гагаріну та п'ятдесят другій річниці першого польоту людини у космос. Для перегляду зоряного неба встановили на набережній три телескопи. Розповіли про модель Всесвіту. За традицією тротуарної астрономії все абсолютно безкоштовно. Олексій – ідейний натхненник астрономічного руху в Кременчуці і ладен годинами розповідати про своє захоплення.
Я с детства мечтал увидеть полное солнечное затмение. С ребятами из Харькова сделали, так, так сказать, мини-экспедицию с выездом в Новосибирск. И я его там увидел. Мы наблюдали В телескоп, то есть и снимки делали даже. Э, ну, не передать, наверное, это то чувство, э, вот когда ну, видишь, как на месте солнца находится темный черный круг.
Охочих поглянути на зірки запрошували через сторінку в соцмережі. І хоча негода завадила зібрати значну кількість цікавих, ті, хто прийшов, не пожалкували.
Ну, эм ка эс понравилось, ощущение фантастики дает какое-то. Ну, ребята хорошее дело делают, показывают людям такие объекты, да, астрономические. Очень интересно.
Несмотря на то, что Луна постоянно на нашем небе, мы никогда не задумывались о том, какая она красивая. Теперь, посмотрел в окуляр телескопа, я понял, как прекрасно она выглядит.
Больше всего я впечатление, наверное, получила вообще от осознания того, что я смотрю в космос, что это все настоящее движется. Видела Юпитер.
В планах організаторів і надалі популяризувати астрономію серед кременчужан.
Радует меня очень, что люди интересуются и довольны. Очень часто уходят с вечеров таких, с наших наблюдений.
Тож є вірогідність, що цього року відбудеться ще один вечір тротуарної астрономії вісімнадцятого травня.
Другий чемпіонат Кременчука з силової гімнастики відкрив сезон активного відпочинку в парку Придніпровський. На спортивному святі серед прихильників здорового способу життя побувала і наша знімальна група.
Урочистий старт змагань відбувся в одинадцятій годині цієї суботи. двадцять п'ять зареєстрованих учасників, наймолодшому з яких вісім років, вітали організатори та почесні гості. Чисельні прихильники і просто відпочиваючі захоплено спостерігали майстер-клас вже відомих воркаутерів, серед яких і переможець минулорічного телешоу «Україна має талант» Іван Козачук.
Воркаут – це досить легкий спорт, його не потрібно боятися. Тут всього потрібно, тут декілька годин на неділю і вистачить, щоб підтримувати своє тіло в досить такому здоровому <laughs> фізичному стані. Тут не тільки фізичні вправи, тут, тут іде вже ідея здорового способу життя, тому якщо всім це подобається, то сміливіше приєднуйтесь до нас.
Як відзначив головний суддя Денис Гавріков, нинішній відкритий чемпіонат переконливо довів, що Кременчук підхопив такий вірус воркаут, а наша молодь стає все більше прихильною до здорового способу життя.
Хокейний клуб «Кременчук», який представляє інтереси українського спорту у відкритій юніорській першості Білорусі, від золотих нагород відділяє лише одна перемога. Якщо наші земляки вдало зіграють на виїзді проти лідерів змагань Раубічі дев'яносто шість, то святкуватимуть чемпіонство. Вчора і сьогодні підопічні Олександра Савицького вдома приймали мінську юність. Серед інших за наших вболівали і народний депутат України Юрій Шаповалов та міський голова Кременчука Олег Бабаєв.
Наші хокеїсти просто не мали права на програш, адже за них вболівали дуже поважні гості. Перед початком матчу за вагомий внесок у розвиток українського хокею та популяризацію цього виду спорту почесними грамотами Федерації хокею України були нагороджені міський голова Кременчука Олег Бабаєв, президент хокейного клубу «Кременчук» Сергій Мазур, тренери та найкращі гравці команди.
Очень приятно, что в нашем городе есть такая команда, и есть Сергей Мазур, который поддерживает эту команду. Это для города нашего очень знаменательное событие. Играют они уже международные соревнования. Вы знаете, все это развивает наш город. Сюда приезжают люди, занимаются дети, есть команда. Это прекрасно.
Мне приятно видеть здесь молодежь, современную молодежь в современной спортивной хоккейной форме. Наконец-то город снова видит это прекрасное зрелище хоккей.
Кременчуцька хокейна дружина не залишила шансів на перемогу своїм суперникам. Вже у першому періоді підопічні Олександра Савицького закинули у ворота мінської юності п'ять шайб. Дві наступні двадцятихвилинки господарі контролювали хід гри і здобули цілком заслужену перемогу – тринадцять п'ять. Доля золотих нагород відкритої юніорської першості Республіки Білорусь вирішуватиметься незабаром у протистоянні хокейного клуба «Кременчук» з лідером змагань Раубічами дев'яносто шість.
Уровень соревнований достаточно высокий. Команда играет в чемпионате Беларуси. М, Боремся за первое место. Возможно, в общем-то, станем чемпионами. Будем надеяться на то, что последние два тура выиграем. Будем чемпионами открытого чемпионата Республики Беларусь в очень хоккейной державе. Команда из Кременчуга — это, считаю, достаточно шикарный уровень.
У середу у Кременчуці трохи потепліше до шести градусів вночі та дев'ятнадцяти вдень. Вітер потроху вщухатиме, опадів у Полтавському гідрометеоцентрі не передбачають. Гарного вам дня середи. Про її інформаційне наповнення дізнавайтеся з Кременчуцьких новин о пів на десяту. Побачимося в ефірі. Щасти!